Найперше що? Правильно! Найперше треба пошвидше закинути вудочку, щоб ніхто не встиг ще зламати. Менше тексту, більше справ. Найперше, що треба? Правильно, прикормити. Блін, який класний туман. Прикормлювати буду, знаєте чим? Макухою. Одна часникова, одна полунична. Вони для макушатника не підходять, не розтворяються швидко. То ми їх тако сюди закинемо. Опа. Опа. Тепер друга справа. Замішати бігом манку. Підгружений поплавок. Правильно. І мормишка, яка має лежати ось так на дні і приманювати нам рибку. Зараз подивимося, яка тут глибина. Виставимо глибину правильно. У мене, до речі, є на каналі 4 рецепти тієї манки. Я сьогодні взяв самий простіший. Ось відео. Включаємо свою тягу. Беремо мормишку. І отак видавлюючи, намотуємо манку. Все, трошки поршньочок назад, щоб не підсохла вона. Бачили, люди? Чуть-чуть. На підйом. І все. Ох, йо-моє. Карасик. О! Дивіться. Йо-моє. Оце клас. Початок є. Далі наживляємо. І далі ловимо. Я вам потім покажу, якщо не клює, що робити. Но наразі клює, то нема що робити. О, гуси-лебеді. Наприклад, закинули, секунд 20 нема покльовок. Легенько підіграли. Знову 5 секунд нема покльовок, підіграли легенько. Навіть отакий от карасик. Ну це капець. Це такі відчуття на поплавчаночку. Блін, ну такий от файний карасик. І за верхню губу все як має бути. Ну, красунчик же ж, правда? Класний. Дивіться, які маленькі. Ну, але як відпрацьовує вудочка, ну це капець. Тихо, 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 друже. Блін, які малесенькі. Але які вони спритнесенькі. Ви тією оснасткою обловите любого на водоймі. Дивіться, рибаків нема. Все або ще не приїхало, або пороз'їжджалося вже. Бо в них не клює. І сидять на всяку всячину. Опа! Бачили?
Бачили? Тільки тик і рибка в лунці. Тут закинув, що заодно зараз подивимося, хто кого. Ух ти що, як повів. Ну капець. Дивіться, все верхня губа. Як, до речі, ловити на кормачки в мене є в попередньому відео, а сьогодні кормачки так. Є в сумці, аби не лежали даремно, хай лежать в воді. Да, вже трошечки кислим віддає горох, але ще всякі ізвращенці карасі поклюють на нього. Клюнув вже. Хто там клюнув такий бігом? Карасик такий впертий. Ага. Ух, яке вперте. От ти дивіться. Ого-го. На кормачок такий. Йо-моє. Дай би на поплавчанку. То-то взагалі зігнувся в два рази. Друзяки, капець. Вони реально ізвращенці. На кислу таку мастирку клюють. Віддай. Не квекай мені. Во. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Муа. Ух, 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 о, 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 о. Хе. Ну клас. Блін, дивіться на вудочку. Яка мелоч, але як класно. І на кормачок мелоч підійшла. Люблю тако постояти, подивитися. В лопухи, наприклад. Ух, добре, що не впав. До речі, рецепт мастирки теж є вверху. Або взагалі, якщо не забуду прикріпити, то є на моєму каналі. 2 неділі може бути в холодильнику спокійно, в морозилці ще довше, тільки після морозилки я не люблю, вона розсипчаста робиться. Правильно зварити, то ні люба магазинна прикормка в пружину, ні навіть збоку не стоїть. От навіть кисла вже, бо їй вже 2 неділі, вона ще трошки в теплі стояла, холодильник розмерзався, і вона от ловить. От і знов ще один карасик підіспів на наше дринькання. Короче, це прикол в тому, що сидіти отут дринькати всю рибалку і перенаживляти манку. Але воно того вартує.
От такі пуцики, один за другим, один за другим. Там щось смикає. Вже не смикає, ладно. Ні, все-таки смикає щось, воно. О, щось є. Що ще тут є? Це. О! Я ж кажу. Ця рибалка для душі, а це во як приємний бонус на кормачки. І то такий бонус, до речі, кормачки, кому потрібно, пишіть. Зразу покльовочка, тільки чуть підіграти. Та де там ті флетики, шметики дають таке задоволення? Ніфіга. Ух, як тут тягне. То треба сунути машину окремо. А тут от ще й приємний бонус волочу. Тоже невеличкий, але є. Два брата-акробата, тільки той відчуття на поплавчанку набагато приємніше, ніж той на кормачок. На кормачок навіть не чується. Деколи грузик більший опір дає.